Hello, my friends! Всім привіт! Продовжуємо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються та як будувати речення в цих часах в стверджувальній, заперечній, питальній формі. Розглядаємо групу часів Simple, прості часи. І на минулому уроці ми розглянули стверджувальну форму побудови речень Future Simple tense в майбутньому простому часі. Сьогодні заперечення в майбутньому простому часі. Майбутній простий час – це констатація факту дії, яка відбуватиметься tomorrow – завтра, next week – наступного тижня, next month – наступного місяця, next year – наступного року. В нашому випадку сьогодні це заперечення, тобто ця дія не відбуватиметься. Як же заперечити в майбутньому простому часі? До допоміжного дієслова майбутнього часу will, яке ми розглянули на минулому уроці у стверджувальній формі, ми маємо додати заперечну частку not. Will not. Повна форма і скорочена won't. Зверніть увагу також на вимову won't. Заперечення will not або won't ми маємо поставити перед основним смисловим дієсловом. Саме дієслово змінюватись не буде. І так, строгий порядок слів в англійському реченні не забуваємо. Спочатку називаємо того, хто виконуватиме або в нашому випадку не виконуватиме дію. Далі заперечення в майбутньому will not або won't і саме основне смислове дієслово без змін. Незалежно від того, про кого йтиме мова, в однині чи множині, і не залежить від того, в якій особі. Will not call. Call – дзвонити. І так, я не подзвоню тобі завтра. I will not call you tomorrow. Він не подзвонить. He will not call you tomorrow. Вона не подзвонить. She will not call you tomorrow. Він не подзвонить. It will not call you tomorrow. В множині. Ви не подзвоните завтра. You will not call tomorrow. Ми не подзвонимо. We will not call you tomorrow. Вони не подзвонять. They will not call you tomorrow. Ще три приклади. Скорочена форма для закріплення. Won't, так само як will not, ставиться між тим, хто дію не виконуватиме, да, і між основним смисловим дієсловом, безпосередньо дією. Я не прибиратиму кімнати наступної п'ятниці. I won't clean the rooms next Friday. Він не прибиратиме. He won't clean the rooms next Friday. Вона не прибиратиме. She won't clean the rooms next Friday. Він не прибиратиме. It won't clean the rooms next Friday. В множині. Ви не прибиратимете кімнати наступної п'ятниці. You won't clean the rooms next Friday. Ми не прибиратимемо. We won't clean the rooms next Friday. Вони They won't clean the rooms next Friday. Ще пару прикладів. Повна форма.
Я не повернусь о п'ятій вечора. Перед дієсловом "повернусь" нам треба поставити will not, допоміжне дієслово майбутнього простого часу will і заперечну частку not. Спочатку називаємо виконавця дії, не забуваємо. Я не повернусь о п'ятій вечора. I will not come back at five p m. Він не повернеться о п'ятій вечора. He will not come back at five p m. Вона. She will not come back at five p m. Він. It will not come back at five p m. В множині. Ви не повернетесь о п'ятій вечора. You will not come back at five p m. Ми не повернемось. We will not come back at five p m. Вони не повернуться. They will not come back at five p m. І приклади зі скороченою формою. Will not скорочуємо до форми won't. Ставимо між, між виконавцем дії і основним смисловим дієсловом, яке не змінюється, ніяких закінчень до нього не додається, незалежно від того, про кого мова. Я не відвідаю бабусю дідуся завтра. I won't visit grandparents tomorrow. Він не відвідає. He won't visit grandparents tomorrow. Вона не відвідає. She won't visit grandparents tomorrow. Він не відвідає. It won't visit grandparents tomorrow. І в множині. Ви не відвідаєте бабусю дідуся завтра. You won't visit grandparents tomorrow. Ми не відвідаємо бабусю дідуся завтра. We won't visit grandparents tomorrow. Вони не відвідають бабусю дідуся завтра. They won't visit grandparents tomorrow. На наступному уроці розглянемо, як будується питання в майбутньому простому часі. Future Simple tense. Bye for now.